Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, що вже наближаються холоди, і нам потрібно подбати про деякі рослини, щоб вони правильно розвивалися вже навесні і не зіпсувалися під час зими. Отже, сьогодні хочу поговорити про лаванду, про кущі лаванди, як їх підготувати до зимівлі, щоб вони мали гарний декоративний вигляд навесні і правильно починали рости. Ось такий кущик спочатку був, це кущ молодий.
Перше, що робимо восени, це обрізання. Після цвітіння лаванда витрачає сили на утримання старих гілочок. Їх потрібно прибрати, щоб рослина не залишалася під снігом і не розвалилася. Обрізаємо тільки верхню частину, де залишилися суцвіття, не зачіпаючи дерев'янисту основу. Інакше навесні може кущик і не відновитися. Залишаємо десь десять-п'ятнадцять сантиметрів е- зелених пагонів. Якщо у вас лаванда англійська, вона морозостійкіша, а французьку потрібно е- обрізати обережніше. Далі буде вже формуватися кущик, ви вже побачите, як це гарно.
Ось так красиво. На весну лаванда розростеться і буде красиво. Завжди в мене помощниця заважа мені.
А далі очищаємо від бур'янів і старих гілочок біля кущиків землю. Це допоможе уникнути гниття під майбутнім укриттям і так далі. Ну і наступна остання процедура – це мульчування. Найкраще підійде сухе листя, тирса. У мене на даний момент суха трава. Я збираю подріблену траву після того, коли газонокосілкою кошу свій газончик. І таким чином мульчування кущиків лаванди в мене відбувається таким способом.
Якщо вам сподобалося моє відео і було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, як ви готуєте лаванду до зимівлі. Гарного вам дня і всім до побачення!